Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, День закоханих, а в мене день тяжолий. У мене в цей день померла мама. Мама Валя. Отак. В такий день. Так що вітаю вас з Днем закоханих. Мені він, звісно, грустний. Так, подивимося з вами такі питання. Чи повернуться люди в місто Святогірськ, Донецька область, у, у цьому році, дві тисячі двадцять шостого? Запитуєте ви мене в коментарях, чи в лічку даже писали. Чи повернуться люди в місто Святогірськ, Донецька область, у цьому році, дві тисячі двадцять шостому? Там говорят, э, восстановление надо. Пока разногласия. Ну, повернення буде, ось важне рішення, і карта радості, і это, возвращение. Бачите, дорога. Повернення буде. Так, разногласия. В цьому році облегчение страданий, помощь вищих сил. Повернення буде, я бачу, що повернуться, але ще підвішено. В цьому році ні. Там ще тиранія. Так, колесо фортуни куди? Ну, колесо фортуни і ті, воно чотири, і ото дві, ось. Это карти показують, що так. Люди повернуться. Але там тиранія, ще маніпуляції і підвішена, і неприятна ситуація. В цьому році ні. Ну, взагалі карти хороші. Повернення буде. Приятне удивление, як находка. І люди чрезмірний ентузіазм. Ну, там ще ні. В цьому році ще ні. Так показують, що ще зависло, підвішено. Так, і питаєте, місто Балаклія, Харківська область, чи буде повторна окупація? І що там по обстрілам? Повторна окупація буде, місто Балаклія, Харківська область. Терпение сверх меры, невежество, подлость, положительное развитие. Ні, там зміни, там поміч хороша, і зміни, ось, о, хороший урожай, і карта сили.
Э, Эти прильоти, удари, да. Бачите, які драки. А по оккупации освобождение, карта силы. Не. Тяжелое положение. Не-не-не. Не, карта сили ось. І перемога. Окупації не бачу, але положение тяжелое. Там ще прильоти, удари. Окупації не бачу. Так, таке питання. Що там в Раді в нашій? Чи вірус, чи що? Не, чому, чому не виходять на роботу? Що там сталося? Що там у нашій раді? Вірус якийсь чи що? Чому не виходять на роботу? Чи вірус, чи бунт, чи що то там в раді? Чому не виходять на роботу? Щось трудне сражение, депресія, печаль, препятствие якесь, а яке? Критична ситуація. І отсрочка. Не виходять. А що там таке? <coughs> Неудача якась. Неприятна неожиданность, неудача. Я тут болезни не бачу. Тут щось плохие приметы и неудача, і нелоги, що тут несоблюдение данного слова, і як избегать надо. А болезни я тут не бачу. Вийдуть пізніше. І ж, якесь препятствие, хитрость і обман. І бунта не бачу, і болезни не бачу. Хитрость і обман. Щось по-хитрому, щось хитрують. Розтягується. Ні, не віруса, не, не этого, не бунта. А хитрость і обман. Ось лисиця і бачите, як пусті, пусті. <coughs> Разочарование якесь, несоблюдение данного слова, як предчувствие якесь, понимаете? Як що-то должно случиться, предчувствие, интуиция, гибкость мысли, і неудача, одиночество, і щось там подвешено, як треба избегать. Подлость і ошибки, і егоїзм, і страхи. Якісь страхи. І хитрость, і обман. Не бачу я ні болезни, ні бунта. Щось хитрують. Як розтягують, розтягують, понимаете? Пізніше вийдуть. А щас як так надо. Так, понятно, що нічого не понятно, да? Е, Що очікувати Україні двадцять четвертого лютого від ворога?
Так, щось по-новому. Щось розмишляють, замишляють по-новому. Недоверие. Тиранія якась буде. Крысятничество. Вседозволенность и тирания. Ну да, щось замишляють, щось нове замишляють. Недоверие и тирания. Оправданное подозрение. Ну, решение проблемы буде, карта удачі і хороші перспективи, щоб такого, щоб сильно тут я. Ну, щось замишляють, якийсь разлад. І що тут, переход в другое состояние, обмануті їм надежды. То, що вони замишляють, потому що тут іде спа- захист хороший, і спокійне состояние, і хорошее предзнаменование. І обмануті їм надежды. Ото, що вони там замишляють, щось, щось нове хотять. Тут у нас хорошие перспективы, решение проблемы и удача. Ось бачите, які карти хороші. Ну, вседозволенность, і що тут? И разрыв отношений. Все под контролем, говорят, и хороші новости. Щось замишляють, але обмануті надежды. Не показали ніякого удара сильного і ніякого розрушення, башні не показали. А щось там розмишляють, замишляють, щось нове. Чи буде в Києві зруйновано водопостачання? Ну, сильный враг, сильный гнев і що тут, плохие приметы. Як таке э, неприятна неожиданность і неудача. Чи буде зруйновано? Та як вроде удачный случай, ну, ш- да, щось будуть питатися, бачите, ну, драка перевернута, звісно. І тут карта справедливості йде. Чи буде повністю чрезмерный энтузиазм, старатися будуть, тупое упрямство. Дорога, дорого оплачена победа. Покровительство и по справедливости, и помощь. Повністю зруйновано — ні. І рішення проблеми. Ну, щось таке, щось таке будуть питатися. Повреждення якесь буде. Повністю ні. Що чекає Одесу по обстрілам у ці дні? Найближчі. Одеса по обстрілам.
Тоже подлості і обмана багато в Одесі. Тут карти хороші, але ось о, прильот є. И это чувствуется. Ну да, лицемерие, обмана, и вот это як шпионаж, э, Укра... тайна, тайна. Тоже обмана и шпионажа э, ша этого. И этого. Як ото, знаєте, предательство, предательство и обман. Прильот може бути. Ну, рішення проблеми є. Тут карта як розрив отношений, усталость, истощение вже. Ну да. Ще прильот може бути, Одеса. Так що обережно. І багато обмана теж. Як от де показували в Києві. Та воно, мабуть, кругом є. Так, хорошо. Чи буде придатним до життя після війни місто Херсон? Карта договора. Нужен уже отдых людям. Ненадежно. Критична ситуація. Горе, страдания, критична ситуація. Там страшное дело. И больной город, лечить надо. Нужен отдых. Тут ось договор уже і нужен як отдых, отдых, перерыв, уже все, кінець, не перерыв, а кінець нужен. Але ж ненадежно, критична ситуація, горе, страдания, потери, боле- болезнь, болезнь. Плохие приметы. Придатним до життя, прильоти, удари опять. Опять карта болезни. Та й тут і показують, як уїжджати надо. Оці всі карти, оця критична ситуація, горе, страдання, дві карти болезни, це, ну, больной город, разрушенный, ро- і розбивають далі. Як уїхати надо. Пізніше, да. Ну, сильний враг, сильний гнів. Я не, не знаю, не можу сказати, що придатним. Там треба уїжджати, показують карти. А ну, сколько гатять і, і ще не, неизвестно, сколько будуть. Розбивають в пух і прах. Що для України наступні перемовини сімнадцятого лютого? Що це для України буде? Щось хороше буде? Якийсь результат? Перемовини. Ну, договор перевернутий. Що тут? Неудача. Жульничество, подхалимство. Лицемерие. Та, ну, зміни якісь воно. Ні, обмануті надежды.
По змінам, по цим змінам, обмануті надежды нам. І договор, ось, карта умеренности опять растягивается. Понимаете? Оці зміни показують от важное изменение. Обмануті надежды. І карта умеренности опять, опять растягивается. Аж нічого. Як вони надоїли вже. Просто хочеться отак щось кинуть, щоб і не стало нікого там на оті болота. Нельзя так казати, оце вже, мабуть, заблокують. Що за придурки отакі? Брати. Та ви бачите, що у вас не виходить, не виходить нічого. То вже ж ідіть, ідіть додому. Ні, воно продовжає, воно уничтожає людей, дітей, розрушає все. Це що таке? В голові не вкладається. Все, понесло. Так, просили ще <laughs> подивитися Петропавлівка, Дніпропетровська область, чи буде окуповано місто. Хлопці тримають, везде тримають, стіною стоять. Потери, конечно, великі теж. Що там балакать? Скільки вони товчуться в тому Покровську, біля Покровська. І нічого не виходить. Ви бачите, що не виходить. Ви тільки руйнуєте, тільки стираєте з лиця землі. Кончені, кончений народ. Більше нічого не скажеш. Хай блокують. Петропавлівка, Дніпропетровська область, чи буде окупація? Отими кацапами. Нічого не буде. Прильоти, да. Прильоти, да, он драка карта. І розпад. А окупація, от серйозне вмешательство, бачите, воно лізе. Воно його в двері не пускаєш, воно в вікно лізе. Нахальне таке. Ні, обрив. Ні-ні-ні, сила, сила тримають хлопці, сила. Тримають хлопці, бої, ось мечі, драки. Вообще кошмар. Петропавлівка. Ні, нічого, окупації я не бачу, а тяжелое положение. Потому що дуже серйозне вмешательство. Настойчиво, тупе упрямство, тупе. Ну що, не так? Що це за народ придурошний? Кончений.
Місто Краматорськ просили подивитися. Я ж дивлюся Донецьку область. Місто Краматорськ, чи відійде Росії у двадцять шостому році, дві тисячі двадцять шостому році? Чи відійде Росії місто Краматорськ, Донецька область? Отсрочка, неприятна ситуация, больной город тоже, спекуляція йде. Чи відійде Росії? Ні, тут іде перемены, тут помощь хороша йде. І завершение цикла. Маніпуляція, да. Ні, карта перемоги. Ні, я не бачу. От ці криси перевернуті. І розтягується, розтягується, дуже хочеться, дуже хочеться. Тут іде завершення і карта перемоги у нас, і удача ось. І помощь вищих сил. Щоб перейшло, ні, нерушимо, Краматорськ. Нерушимо. Постоянство і нерушимость. Не перейде. Ну, так постійно показують, я не бачу. Там от это только може бути, і то ще подвешено, що от это отведуть е, р- тих кацапів і, в- і наших отведуть, понимаете? І от это буде, як, е, як його назвати, свободна зона, это. <clears throat> Третій, тро- хто-то третій буде контролювати. Отак ще може бути. І то ще це не точно. Ще на даний момент тільки показують, що воно ще підвішено, ще рішається. Зеленський ніколи не, не піде на це. А замінити його хочуть, звісно. Америкоси ті теж стараються дуже їм. Україна дуже надо. Копалини наші. Всім надо Україна. Ми так любимо Україну, кацапня говорить. Любите. Так, і що? А, що там наші, наші З С У? <coughs> Контрнаступ на Запорізькому напрямку. Це правда? <coughs> Ще й як. Ще й як розбивають. Ого. От у наших під контролем все. Ох, сила яка. Тиранія, удари, да. Так, це правда. Чи повернуться люди в Запорізьку область у цьому році, в дві тисячі двадцять шостому? Хлопці там відбивають. А я говорила, Запорізька буде перша. Це вже показували карти. Перша Запорізька, потім Херсонська. Там хлопці вже казали, ми йдемо, ми вже йдемо. Додому йдемо. Я в це вірю. Чи повернуться люди в Запорізьку область там в дві тисячі двадцять шостому році, в цьому році, в Запорізьку область? Пока страхи. Восхождение йде.
І дело вінчається успіхом. Повернуться. Люди повернуться до кінця року. Доверие. Уже доверие йде. Доверие, и дело венчается успехом. И восхождение. Така тоска, така ностальгія в людей, що хай Бог милує, от розрив отношений йде і рішення проблеми. Я говорю, да. В цьому році люди повернуться в Запорізьку область. Одіб'ють хлопці. Це вже показували карти, що перша буде Запорізька область, потім Херсонська. Амінь, хай так і буде. Господи, поможи нам. Просто вже сил ніяких у людей немає. Все, мої хороші. Не знаю, чи пропустять, чи не пропустять моє відео. Це зараз перевірка ж там іде. І вони блокують. Понимаєте? Ви все понімаєте. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною, мої хороші. Гарного вам дня, гарного настрою, миру, миру і спокою на душі. До побачення вам, будьте здорові!